Я пропоную сидячи вести доповідь, так буде зручно. Сьогодні ми маємо хороший зал для роботи.
Доброго дня. Слід визнати, що фактично в Україні йде війна. Тому зараз, як ніколи, важлива консолідація дій державних органів і громадськості для поліпшення діяльності на всіх напрямках. Одним із них пріоритетних є своєчасне і кваліфіковане надання медичної допомоги. За офіційно оприлюдненими даними, на 3 вересня 2014 року з району проведення АТО до інших регіонів переселено 199 тисяч осіб, у тому числі 65 тисяч 323 дитини, 26 тисяч 212 інвалідів та осіб похилого віку, у тому числі тимчасово переміщених в межах Донецької області 61 тисяча 355 осіб. Всього тимчасово розміщено 216 тисяч 283 особи, у тому числі 70 тисяч 212 дітей, 27 тисяч 453 інвалідів та осіб похилого віку. За медичною допомогою з числа тимчасово переміщених осіб з Автономної Республіки Крим та міста Севастополь, які тимчасово перебувають в областях та у місті Києві, звернулося за весь період дорослих 2873 особи, дітей 2076 осіб. Із них госпіталізовано 375 дорослих і 236 дітей. Взято на медичний облік 2334 дорослих громадян і 1744 дитини. Проведено зазначені категорії населення медичних оглядів, флюорографії тощо 3945 дітей. За медичною допомогою осіб. За медичною допомогою в адміністративних областях та у місті Києві із числа тимчасово переміщених осіб з Луганського та Донецького регіонів звернулося наростаючий підсумок за весь період дорослих 21 тисяча 48 осіб, дітей 17 тисяч 552 дитини. З них госпіталізовано 4508 дорослих і 3181 дитина. Взято на медичний облік 10 тисяч 172 дорослих громадянина і 7761 дитина. Однак, за оперативною інформацією Координаційної ради, що надходить від наших волонтерських груп і громадських організацій, реальна кількість потерпілих осіб на порядок вища. Достовірних офіційних даних, на превеликий жаль, немає. За нашою інформацією, з території двох областей на сьогоднішній день виїхало понад 2 мільйони осіб, з яких орієнтовно 250 тисяч потребують негайної медичної допомоги і понад 300 тисяч, що перебувають на обліку по профільним захворюванням: цукровий діабет, туберкульоз, онкологічні захворювання тощо. Натомість ми маємо ситуацію, коли фактично зруйновано всю вертикаль управління системою охорони здоров'я. Профільне міністерство відмежувалося від вирішення питань по забезпеченню належної медичної допомоги не тільки тимчасово переміщеним із зони АТО, але й усім громадянам нашої країни. Перший заступник міністра охорони здоров'я України пан Салютін своїми діями зруйнував усю систему державної закупівлі, а заступниця міністра пані Лісневська, не маючи медичної освіти, намагається боротися з корупцією і оцінювати ефективність діяльності кадрів міністерства. В Україні війна, а заступники міністра спокійно відпочивають у відпустках. Замість того, щоб вирішувати питання належного забезпечення медичної допомоги громадян, міністр та його команда зосередили свою увагу і зусилля на підготовці до майбутніх парламентських виборів. Як наслідок, втрачено координацію дій і управління обласними департаментами охорони здоров'я у зоні АТО. На призволяще залишені медичні кадри цього регіону, а також професорсько-викладацький склад і студенти Луганського та Донецького медичних університетів, навчальні корпуси яких зруйновані під час бойових дій. Невідомо, скільки було виділено бюджетних коштів на утримання зруйнованих навчальних і лікувальних закладів, на заробітну плату медичним працівникам і професорсько-викладацькому складу, і як тепер ці кошти будуть використовуватися. Також невідомо, куди поділилося 150 машин швидкої медичної допомоги, передбачених для потреб Автономної Республіки Крим. І як тепер будуть розподілятися кошти, які передбачалися на потреби в ліках і медичного обладнання Донецького і Луганського регіонів і Автономної Республіки Крим. Міністерство охорони здоров'я України так і не розробило дієвих, ефективних алгоритмів дій по наданню медичної допомоги тимчасово переміщеним громадянам, дієвої дорожньої карти з питань працевлаштування медиків і розміщення студентів медичних вузів з числа вищеназваних людей у лікувальних установах і вищих навчальних закладах країни. Заблоковано або зірвано виконання державних програм забезпечення за рахунок бюджетних коштів необхідними ліками та інсуліном хворих на цукровий діабет, туберкульоз, онкологічні та інші недуги. Під загрозою зриву програма вакцинації дітей. Невідомо, скільки ліків і медичного обладнання зберігається на складах Державного резерву і взагалі, чи є щось там на тих складах. Впродовж 3 років є недієздатною комісія по біологічній безпеці при РНБО. Не працює вона і зараз, коли в Україні йде повномасштабна війна. Через прийнятий Верховною Радою закон про державний бюджет України на 2014 рік від 31.07.2014 року за номером 1622-7 всупереч волі незалежного профспілкового руху внесені зміни до державного бюджету України на 2014 рік, якими надається право керівникам бюджетних установ без згоди попередження працівників встановлювати для них режим роботи на умовах неповного робочого часу, надавати відпустки без збереження заробітної плати на визначений цими керівниками термін, не виплачувати у повному обсязі заробітну плату і надбавки, не враховувати